Микола Анатолійович, доброго дня. Можна вас на кілька слів?
Да, будь ласка.
Це громадська студія, член громадської ради при облдержадміністрації. Ми б хотіли дізнатися, чи справді ті гроші, які були на антикорупційну програму виділені і вже є на казначейському рахунку, забирає ваше управління, але не дає використати управлінню внутрішньої політики.
Ну, е,
Там п'ятдесят шість тисяч, які громадські організації вже майже запустили антикорупційний портал, і зараз кажуть, що фінуправління не дає гроші.
е,
Ми просто хочемо знати, як насправді ситуація.
ну, е, я зараз не готовий це обсуждати, тому що мені треба подивитися матеріали. Я, ви- ну, ви розумієте, обласний бюджет, обласний бюджет — це вісім мільярдів.
Просто посилалися конкретно на вашу...
І кожних п'ятдесят шість тисяч тут услідити я не можу просто, чисто технічно.
Так.
Але я знаю, яка зараз ситуація в казначействі. І я знаю, яка зараз ситуація з... У вас був цілий рік запустити цей сайт. При формуванні бюджету вам виділили кошти. У вас був цілий рік запустити його.
Ну, гроші були виділені тільки в червні.
Е, не питання, якби ви були готові запустити їх в травні чи в березні, я би вніс зміни і переніс ці асигнування на травень чи березень.
І так. Угу.
Е, зараз грудень, і ці гроші об'єктивно не пройдуть.
Угу.
Тобто, е, в будь-якому випадку вони не пройдуть.
Тобто те
То краще їх перенаправити на іншу статтю, а в слідуючому році вже повернутися до цього і оплатити. Е, я так розумію, що на сьогоднішній день ще немає ні актів виконаних робіт, ні...
є, ну портал вже майже готовий.
Ну, ви ма-, самі говорите майже. Майже готовий, готовий це коли вже про-, пробний пуск пішов і до кінця тижня.
Правильно, до кінця тижня, ну...
До кінця тижня це буде двадцять п'яте число. двадцять п'ятого числа казначейство зупиняє операцію.
Угу.
Тобто надія на те, що пройдуть ці кошти, це нуль цілих нуль нуль і так далі.
Угу.
Понимаєте? Тобто,
Тобто це було за погодженням з департаментом з питань внутрішньої політики, так?
ми, коли обсуждали, ми насправді співбесіду провели зі всіма головними розпорядниками коштів. І департамент в тому числі. Ми проходили по кожній е, статті для того, щоб підтягнути виконання обласного бюджету. І зрозуміло, що якщо зняти ці гроші і направити їх на захищену статтю, яка точно пройде, то це буде ефективніше використання, чим залишити їх тут, і воно не пройде.
Угу. Зрозуміло.
А повернемося до цього питання першого січня. Я думаю, дасть Бог, казначейство запрацює так, як потрібно.
Все треба буде вносити зміни в програму, ви ж розумієте, щоб гроші, які були закладені на дванадцятий рік, перенесені були на тринадцятий.
І, ну, в даному випадку, якби, якби захід, захід, він залишається невиконаним з минулого року.
Це знову затягнеться на півроку, а потім знову будуть якісь...
Я не думаю, що ці заходи треба міняти.
Е, Ви затвердимо план, е, цей, е, паспорт бюджетної програми, затвердимо цей, м, захід цей у паспорті, і він профінансується. Я не думаю, що треба міняти програму.
Що треба для того, щоб були закладені ці гроші на тринадцятий рік і громадські організації були переконані, що ці гроші будуть?
Е, так, нічого не потрібно. Я думаю, що якщо є факт виконаних робіт, то ці вже гроші якби будуть заложені.
А я, ну, це ви думаєте, а гарантії мають же бути якісь, ви ж розумієте, що це надаються послуги безкоштовно зараз для громадської організації.
Е,
Дуже складно.
е, яка сума? Яка сума?
тридцять тисяч закладено зараз на портал, який вже в розробці.
Е, я розумію.
І зараз нас ця заборгованість зависнеть невідомо наскільки.
Е, яка сума акту виконаних робіт?
тридцять тисяч.
Рівно тридцять тисяч?
Так.
Хто вам робив оці?
Е, Ліана, так як нам порекомендував департамент, так і зробили.
Ліана робила. Хорошо. Е, давайте повернемося до цього е, після цього. Я зараз не зовсім готовий з вами говорити, тому що я настроєний зараз на бюджет.
Добре. Добре, давайте зараз.